Валерія Карасьова показує свою тепер двокімнатну квартиру у одній з новобудов Сум. Тут іще треба робити ремонт, але після майже 9 років життя по орендованих кімнатах це не біда, каже Валерія.
Це балкон. Є балкон і лоджія з двох сторон. Виходить вікна на дві сторони. Це дуже зручно, це мрія була, щоб були вікна і туди, і туди. Оце кухня. Опалення у нас автономне. Ми цього теж хотіли, шукали таку квартиру. Це ванна, туалет. Вони окремі. Ну, ми так і хотіли. Це така невеличка кладовочка чи що, щось буде, уже гардероб. Це кімната, ми так думаємо, що наша з Вовою. Дуже чудовий вид з вікна на Псьол. Дуже подобається.
Володимир Карасьов, чоловік Валерії, говорить, що про існування програми про кредитування житла для переселенців дізнався від сестри.
Зареєструвався, подали документи і чекали 3 роки, поки рандомним способом нас виберуть. В перший час було фінансування від держави нашої, але грошей не було і програму закрили. І нас усіх перекинули на німецький банк.
За програмою німецького державного банку родина, що виграла право на отримання кредиту, має сплатити перший внесок 6% від вартості квартири, а потім 3% річних. Термін виплат 20 років, говорить Володимир Карасьов.
За рахунок того, що квадратура велика і без ремонту, тому вона дешевша. Якщо б була б квадратура менше, там квадратів на 10, то ми б доплачували нормальну таку суму, відсотків 15 ще додатково, до 6%. Тому вийшло так, що новобудова і без ремонту.
Німецький банк працює через Державний фонд сприянню молодіжному житловому будівництву, говорить обласний керівник Держмолодьжитла Володимир Братушка.
Німецький банк KfW надав кошти для купівлі житла для переселенців. Уже за цей рік пройшло 14 рандомів так званих. Іними словами, 14 відборів для переселенців. Це чому рандом? Тому що рандомний відбір іде. Люди, які зареєстровані, ну, лотерея. Лотерея. Кому пощастило, той отримує кредит.
В цьому році в Сумській області за програмою німецького банку було надано 8 кредитів для родин переселенців, говорить Володимир Братушка.
Є також інша програма, це програма надання житла в найм для переселенців. Ця програма фінансується за рахунок благодійних пожертв.
які збираються і акумулюються в Міністерстві соціальної політики. От, і потім розподіляються. В даному випадку гроші були розподілені на 4 регіони. Це Київська, Житомирська, Чернігівська і Сумська області, де ми викупили, держава викупила в нашій особі, викупила житло, і зараз ми здаємо його в найм переселенцям на пільгових умовах. Що значить пільгові умови? Це 1 гривна на рік.
Цією програмою скористалися 12 родин переселенців, бо стільки квартир було викуплено в Сумській області, 2 в Ромнах і 10 у Сумах, каже Володимир Братушка. Як сказала телефоном директорка обласного департаменту соцзахисту Людмила Мусіяка, на Сумщині з 24 лютого зареєстровано понад 80 тисяч вимушених переселенців. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол, Віктор Лапченко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.